Що, да? Вітя, ви в салоні, ну, вже більше місяця, да? Вже місяців два, мабуть.
Да.
Дома є обладнання, є два кита. Це платформа здоров'я і плюс турманівий пояс, да?
Турманівий пояс.
Ви такі дисципліновані взагалі користувачі, да? Ви у нас як старший консультант на 10-20, да? Ви їх тут всіх ганяєте, да? Які робите процедури коротенько вдома, от на протязі дня, що ви робите?
На Платформі ходимо два рази в день.
Розкажіть нам.
Ну, Ольга там по 10 минут, я 15. И сперва 10, 10 минут утром, а вечером 15 минут.
Крокуєте, так?
Ходим.
А міостимуляція?
А стимуляция так само 10 или 15 минут. Ну, везде. На пояс ставлю, на это.
Опції ставите на комірцеву зону, на поперекову область, да?
Да. На ноги сюда, сюда, на литку, ниже.
На ноги, так. Що робите поясом?
Тоже прогріваємося, і припікання робимо.
Обов'язкова процедура.
Да. От утром устали, до сьогодні утром устали, побігали, я говорю, побігали.
Побігли, поприпікалися.
Поприпікали, 70 градусів поприпікались. Водички попили сразу, як устали, попили, побігали, а потім вже припеклись і вже далі поїхали сюди.
Обов'язково. А спить на поясі хто?
Ольга спить.
Ну, Оля, звичайно. І одна кераміка є. Для чого вам ще одна?
Щоб іще хтось спав на ній.
Щоб Вітя ще спав, так?
Да.
Да? А кому буде подушка?
Ну, вже, вже претензії до мене.
Чи будете? Які?
Ну, що подушку забирає.
А, Оля вже забирає подушку, правильно? Ну, як вона спить на поясі, то як це ж? Ну, я думаю, Вітя з часом побачить, що Оля спить на подушці, будуть результати, да?
Да. Будуть, должны бути. Бо їй, хай Вона, хай поспить, бо їй тут от шия болить крепко.
Ну, звичайно, будуть.
Хай поспить на подушці трохи.
Хай поспить вона спочатку. Ну, звичайно.
Да, А потім вже.
Для дружини все найкраще, да?
Да.
Да. І ви прийняли рішення придбати Т-11.
О, да я вже давно хотів вже.
Я бачила, що ви сиділи, розглядали, да.
Давно, давно.
Ви
Я просто подивився ці всі відео, що показували, і які последствия від їх.
Відео.
То Я, да.
Результати.
То я сразу ми подивились платформу, я сразу сказав, да.
Да.
А потім оце вже ковра так само подивились, все, прикинув, все, надо брати.
Надо брати, довго не думали.
Да.
Олічка, ви щасливі, що у вас такий чоловік?
Конечно, да.
Звісно, да.
Дай Боже всім такого.
Ну,
Вот, бачите? Добре, що така у вас любляча дружина. Тому для неї подушку обов'язково, да?
Ну, Да.
Ну і бажаю вам, щоб у вас в майбутньому всі три кити були вдома і були самі чудові результати по здоров'ю. Ми ж в салоні продовжуємо.
Да.
Продовжуємо, і ви будете ну, вже потім розказувати нам уже результати.
Обязательно.
4 дні якраз ви будете вдома з керамікою, розкажете, да, що ви робили. Тим більше на Т-11 дуже класно робити сауну турманію.
Обязательно.
От у вас якраз буде час, ви вдома будете робити, да?
Да, обязательно зробимо.
Обов'язково.
Обязательно баню зробимо.
Все, значить, буде баня.
Да.
Добре, дякую, Вітя.
Добре.
Бажаємо вам результатів, вашій сім'ї чудовій.
Дякую. І хай всі ходять і оздоравлюються тут.
І хай всі оздоравлюються. І всі будуть.